Екологічна стежка Дністров'я. Чи є у вас місце, що торкалось би самого серця? В Біляївці їх безліч, але найвідомішим є набережна річки Турунчук. У дві тисячі двадцятому році тут з'явилася екологічна стежка Дністров'я, що веде в унікальну природу нашого краю.
І так, сьогодні ми відкриваємо нашу екологічну стежку. В кожному національному парку існують такі маршрути. На цьому освітньому маршрутові, на цьому екологічній стежці можна буде проводити уроки в природі, цікаві молодіжні якісь зустрічі, можна проводити квести для того, щоб місцеві діти, не тільки місцеві біляївські, а ті, які будуть сюди приїжджати з усієї Одеської області, а може з усієї України, побачили саме нашу унікальну, прекрасну природу. Чим більше любові, тим більше тепла і розуму в наших серцях.